Всім привіт, друзі! Чергова смерть людини сталася в приміщенні українського ТЦК. Цього разу в місті Яворові на Львівщині. Там місцевого мешканця Івана Воловецького вранці затримали ТЦКшники, а вже по обіді того ж дня його дружині повідомили, що її чоловік помер. І що примітно, про цю трагедію ТЦКшники мовчали і офіційно ніяк не коментували, аж поки їй не стала надавати публічного розголосу сама дружина померлого. Ось що жінка, її звати Тетяна Воловецька, написала на своїй сторінці у Фейсбуці. «Смерть у Яворівському ТЦК. Вимагаємо правди та розголосу. Вчора, 2 лютого 26 року, у Яворові сталася трагедія, яку неможливо замовчати. Працівники ТЦК затримали мого чоловіка Воловецького Івана Остаповича, 48 років. Протягом дня, перебуваючи під контролем представників ТЦК, він помер. Людина пішла з життя за нез'ясованих обставин в державному закладі. Я, Воловецька Тетяна Богданівна, дружина загиблого, вимагаю офіційних пояснень від Львівського обласного ТЦК та СП, негайного розслідування з боку ДБР та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, прозорої судово-медичної експертизи, щоб встановити реальну причину смерті. Ми не повернемо життя людини, але маємо зробити все, щоб винні понесли відповідальність, а такі випадки не повторювалися. Прошу кожного зробити репост, розголос – це єдина гарантія, що справу не замнуть. І ось лише після того, як допис цієї жінки почав активно поширюватися користувачами соцмереж, лише після цього Львівський обласний ТЦК сподобався нарешті прокоментувати цю трагедію. І в цьому поясненню ТЦКшного начальства традиційно одразу видно і брехню, і спробу замісти сліди скоєного. Ну, але давайте спочатку почитаємо і розберемо їхню заяву. Реагуємо на поширення інформації про смерть військовозобов'язаного Воловецького І у приміщенні Яворівської РТЦК та СП. Аби уникнути спекуляцій, розповідаємо чітко в хронологічному порядку. 2 лютого 26 року приблизно о 9:30 військовослужбовці групи оповіщення спільно з представником поліції зупинили громадянина Воловецького І для перевірки військово-облікових документів. Чоловік перебував у нетверезому стані. Було виявлено, що громадянин Воловецький знаходиться у розшуку як особа, що порушила правила військового обліку. Документів при собі не мав.
Стоп, стоп, стоп. А що це за маячня така? Тобто ви пишете, що документів він при собі не мав. І тут таки якимось дивним чином, без документів, з'ясували, що людина знаходиться в розшуку. А як ви це взагалі встановили? Як ви встановили його особу? Він що, сам назвав її? Так він же, за вашими словами, знаходився начебто в стані алкогольного сп'яніння. А якби він назвав себе Зеленським там, чи Трампом, ви б йому теж повірили? Ну тобто, бачите, як вони одразу починають плутатися в поясненнях. Документів не було, але ми встановили, що чоловік у розшуку. Хоча швидше за все, як це часто буває, вони просто миттєво могли вискочити з буса і без жодних розмов і пояснень просто схопили чоловіка на вулиці, запхали в бус, повезли в ТЦК, ну а там уже по дорозі будемо розбиратись, хто ти, що ти, які в тебе документи. Відповідно, о 10:00 був доставлений працівником поліції до приміщення Яворівського РТЦК та СП. Громадянина було проведено в кімнату відпочинку для подальшого уточнення військово-облікових даних. Ну і знову те ж саме питання. Якщо в людини немає документів і вона начебто в стані алкогольного сп'яніння, як заявляється, то чому ж поліція везе її в ТЦК, де її ще й проводять до кімнати відпочинку? Я, може, щось пропустив, а коли це вже ТЦК в нас почали надавати послуги витверезників? О 13:42 військовозобов'язані, які перебували в кімнаті відпочинку Яворівської РТЦК та СП, повідомили чергового про те, що Воловецькому І стало погано в кімнаті відпочинку військовозобов'язаних. Прибувши на місце події, черговий побачив, що громадянин Воловецький І знаходиться без ознак життя. О 13:43 було викликано карету швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарів зафіксовано смерть о 13:48 без ознак фізичного насилля. Отже, навіть якщо повірити в це пояснення ТЦКшників, ну навіть, то виходить, що людина знаходилась в стані важкого алкогольного отруєння. Але замість того, щоб надати їй медичну допомогу або доправити взагалі до лікарні, вони його відвезли в ТЦК для уточнення даних. І це, між іншим, пряма ознака злочину, передбаченого статтею 136 Кримінального кодексу України, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. І якщо це спричинило смерть потерпілого. Від 2 до 5 років ув'язнення, між іншим, панове людолови. Ну або статтею 367 службова недбалість, якщо вона спричинила загибель людини. Від 5 до 8 років позбавлення волі. Це якщо повірити у вашу версію про алкогольне сп'яніння, то виходить, що замість того, щоб людину відвести до лікарні для проведення детоксикації, її повезли в ТЦК, де, по суті, кинули помирати.
О 13:43 було викликано карету швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарів зафіксовано смерть о 13:48 без ознак фізичного насилля. Ще раз читаємо. Тобто дивіться, як все швидко відбувалося. О 13:43 викликають швидку, і вже за 5 хвилин бригада швидкої тут таки констатує смерть. Ні часу на дорогу, ні часу на проведення реанімаційних заходів. Таке враження, наче лікарі швидкої там за рогом стояли, курили і чекали, поки їх покличуть. Зафіксовано смерть без ознак фізичного насилля. Тобто це медики швидкої, які прибули і поверхнево оглянули тіло, зробили ось такий висновок, що смерть була без ознак фізичного насильства, так? Ну, взагалі, для того, щоб зробити такий висновок, треба спочатку провести розтин, патологоанатомічну експертизу і лише після цього переконати, що у померлого відсутні внутрішні крововиливи і забої внутрішніх органів. І лише от після цього стверджувати, що смерть могла настати без стороннього впливу і, зокрема, не внаслідок отриманих травм. Тіло громадянина було доставлено для проведення розтину в КНП «Новояворівська лікарня імені Липи». Згідно висновку медиків, причиною смерті діагностовано алкогольне отруєння. Ну а ось тут починається найгірше. Якщо ви стверджуєте, що ці руки нікого не били і чоловік сам помер від алкогольного отруєння, ну то видайте тіло рідним. Але ось дивіться, що написала дружина загиблого Івана Воловецького в коментарях під цим дописом Львівського обласного ТЦК. Висновків судово-медичної експертизи в мене немає. В мене навіть немає документів на отримання свідоцтва про смерть. Мені було відмовлено в опізнанні тіла 2 лютого, а також при зверненні 3 лютого 26 року мені відмовлено теж. Швидко ви зреагували після розголосу, а коли я була під моргом, то футболили як хотіли. Ну тобто, чому дружині можуть не видавати тіло загиблого чоловіка? Бо вони чекають, коли вщухне резонанс і розголос навколо цієї історії. Адже це ми зараз розбирали офіційну версію ТЦКшників про алкогольне отруєння. І то в ній вже є склад двох кримінальних злочинів – ненадання допомоги та службова недбалість. А якщо все взагалі сталося інакше, і насправді Івана Воловецького в ТЦК побили, спричинивши закриту черепно-мозкову травму, від чого він міг захлинутися блювотними масами, бо таке часто буває від крововиливу в мозок.
Тоді це взагалі інша стаття, 121, завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Від 7 до 10 років тюрми, між іншим, для ТЦКшників. І нічого нового тут немає. Таких історій, коли в ТЦК людину забили до смерті, ну а потім кажуть, що та він сам помер, вже чимало. Я про них регулярно розповідаю на своєму каналі. Ось, наприклад, нещодавній випадок загиблого в ТЦК Романа Півторацького. Мешканець Запоріжжя помер наступного дня після мобілізації. Родина каже про побиття. Офіційна причина смерті 48-річного мобілізованого – гостра серцева недостатність. Проте родичі помітили на тілі численні синці. І такі випадки стаються в українських ТЦК регулярно. Люди гинуть ТЦК, а ТЦКшне начальство розводить руками, списуючи все то на епілепсію, то на серцеву недостатність, то ось тепер, як у Яворові, на алкогольне отруєння. А коли родичі забирають тіло бусифікованого з моргу, то виявляється, що все воно в слідах від побоїв. Тож цілком можливо, що саме тому дружині Івана Воловецького і не видають його тіло, бо ТЦКшники чекають, коли люди заспокоються, ну і ця історія трохи забудеться. Бо якщо ми помиляємось і даремно підозрюємо ТЦКшників в насильстві, ну то все просто. Покажіть відео з бодікамер, ну і ми зробимо висновок, чи справді людина була настільки п'яною, що аж померла від отруєння алкоголем. Але зверніть увагу, як завжди, ТЦКшне начальство приховує відео з бодікамер, вкотре підтверджуючи, що їм не можна вірити, і вкотре доводячи, що очевидно у випадку із загибелю Івана Воловецького сталося, цілком могло статися вбивство, сліди якого зараз ТЦКшники і намагаються ганебно замісти. Ну і в кінці офіційного повідомлення Львівського ТЦК подивіться на цих мерзотників, що вони додають. Армія – це обов'язок і честь, натомість алкоголь може вбити швидше за ворога. Ну, типу, мовляв, сам винен Воловецький, не треба було напиватися. Яке ж цинічне і мерзенне перекладання провини на загиблого, подивіться. Я не буду стверджувати, наскільки швидко вбиває алкоголь, але точно можу сказати, ТЦК вбивають не гірше за ворога, бо кількість смертей в українських ТЦК вже перевалила за сотню, і ніхто з цих людоловів і їхніх начальників так і не отримав за це заслуженого покарання. Ну а відтак конвеєр смертей в ТЦК працюватиме і далі, і забиратиме все нові і нові життя українців.
Тож ось такі сумні новини, друзі. Поширте, будь ласка, це відео, щоб якомога більше людей дізналося правду про те, що коїться в українських ТЦК. І підпишіться на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше важливої та резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.